В Комсомольську Полтавської області провела Ксеня Бикова. Вона змогла зібрати в такому маленькому місті дуже багато людей. Набагато більше, ніж у нас. Ви не повірите, їх було більше тисячі. От тому я хочу вам сказати, що Україна буде вільною. І ми патріоти, і такі ви всі гарні патріоти, не віддамо на поталу цим бандитам нашу країну. Давайте врятуємо наших політв'язнів, давайте врятуємо наших діточок, щоб вони не помирали від вакцинації госпожі Богатирьової і її сім'ї, щоб наш... ми не займали перше місце по наркотрафіку від господи, госпожі Трамадол. Всі знають, про кого йде мова. Я цих жінок не можу називати жінками. Так я не можу назвати жінками іще багатьох. Нехай Господь Бог їх покарає, а його кара сама справедлива. А ми будемо робити те, що треба. Ми за правду, і тому Господь на нашій стороні.